Олександр Довженко – визначна постать українського кінематографа, якого вважають батьком українського кіноепосу. Його творчість підняла українське кіно на світовий рівень, зокрема завдяки таким фільмам, як «Земля», «Зачарована Десна», «Україна в огні». Довженко поєднував у своїх фільмах поетичний реалізм з національними мотивами, майстерно відображаючи соціальні та політичні зміни, такі як революція, громадянська війна та колективізація. Сергій Параджанов – один із найунікальніших режисерів світового кінематографа. Його фільм «Тіні забутих предків» став класикою українського кіно. Ця стрічка не просто розповідає про життя гуцулів, а й через багаті етнографічні деталі та візуальні символи відображає глибокий зв'язок української культури з природою, традиціями та віруваннями. Юрій Іллєнко, талановитий оператор і режисер фільму «Білий птах з чорною ознакою», є надзвичайно важливими для розуміння української історії ХХ століття. У цьому фільмі відображено події на Західній Україні під час Другої світової війни, де відбувалася боротьба між різними політичними силами, радянськими військами, українськими націоналістами та німецькими окупантами. Леонід Осика зняв кілька визначних фільмів про українську історію, серед яких найвідоміший «Камінний хрест». Ця стрічка, заснована на новелі Василя Стефаника, розповідає про трагедію еміграції селян із західноукраїнських земель. Ігор Савченко став відомим завдяки своїм історичним фільмам, серед яких Богдан Хмельницький і Тарас Шевченко. Його роботи наповнені патріотичним змістом і зображають боротьбу українського народу за свободу та незалежність.